Всім хай-хай, друзі! Ви на каналі Давіді чотири і сьогодні ми будемо грати в Squid Game. І не просто так, я буду охранником.
А, а то це во. А то що це там то одно.
Так, покупаємо. Да.
Хай собі як, як хто то.
Все.
Каже, що сват каже, немає.
Є. Тепер я охранник. Ви думаєте, та я обычный игрок, ну зараз я буду гра охранником. В першій грі я буду вбивати просто.
У кого купила?
Ну, я ще собі фронтмена хочу, а собі треба десять тисяч поінтів. Тому коли я стану стражником, то потім я буду со- збирати на фронтмена.
А я вчора дуже цього. Е, я трошечки випила десь так на бар раз і все, більше не пила. А так вони собі роблять каву, каву зроби мені лате, бо лате, то молоко.
Опа-на! Зараз буде то, що буде. То, що я люблю. І дивіться просто тут все. А, а стоп! Я... А, я поняв. І що ми охранником не стали. Ну, зараз станемо. І дивіться, друзі, коли пройде таймер, зараз я буду тим м, охранником. А, зараз пройде він. Ви бачили? Ви бачили? Я з игрока превратився в того красного. Все, друзі. Опа, це я, це я. І тепер я можу толкати гравців. Так. І ось тут я такий червоний виходжу. Такий весь в червоному. Тепер я охранник.
Я стражник або гравець? А, я стражник. Я буду. Вибачте. Але я плохой. Так. <gasps> Я бачу там дві. А стоять моять. А як його догнати? А як? А як? Я не можу. Та ну, та ну як мені попасти в цю? Та ну як? Це мій єдиний шанс. Скільки у мене тих грошей? сто двадцять тисяч. Я готовий. А, він вже то встиг. Я що сьогодні буду ще й фронтменом? Давайте подивимось. Ну ні, друзі, фронтменом я буду в слідущому відео. О, ви бачите, у мене сто двадцять тисяч. У мене десять тисяч і ще двадцять. Офігенно. Це мій А К сорок сім. Перезаряджатися. Я перезаряжусь перед... Опачки, да тут я отличный охранник. Я буду следить именно за вами. Именно за вами троїма. Именно за... Именно за вами, да. Просто я... Все, прощай. Гей! А як? Я в нього... Ну не буду.
Дивіться, у мене. Це я його убив. Да, все. Хто іще? Так, двадцять п'ять чоловік осталось. Тут остался последний. Нет, пише. Що ти думаєш, що я прощу росіянові? Давай, давай, я вже. Давай пару секунд. Я стріляти не можу. Якого? Я теж перезаряжу патрони, чуваки. Чуваки, ми справляємося. Осталось двадцять три чоловіка. Ось і то, що я і чекав. Ей! Так нечесно! Так нечесно, я перезаряджався. Боже. Та ну так. А давайте, друзі, зі, зараз я буду цим фронтиком. Фронтиком. Ладно, друзі, давайте другу попитку будемо. Я їм? Їм теж ні. А чому? Чому я даже їм? Як мені бути? А як?
А, я просто вчора виграв у гру. Я, вибачте, я вчора грав за стражника, відео не знімав. Вибачте. І. Ну, друзі, а я не розумію, типа, як? А як? А який код? Алло. Хм, який код, я не знаю. Ага, хтось уже і так є фронтмен. Давайте просто. Я покажу. Блін. Щось не працює, друзі. А, типа, тепер не можна їм бути. Тепер треба день чекати, щоб їм бути. Ладно, друзі, на цьому відео закінчено. Всім па-па!